Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми на автоплощадці Центрального авторинку покажемо огляд кросоверів, але перед тим як перейти до відео, хочу закликати вас підписатися на наш канал. Погнали! Nissan Kicks 2018 року випуску, пробіг 76 тисяч кілометрів, вартість 14 900 доларів. Це передньоприводний, коробка автомат, 1,6 бензиновий двигун на 185 кінських сил. По витратах на 100 км 8 місто, 7 змішаний, 6,5 траса. Візуально гарно виглядає. Євротонування. Чорний шкіряний салон, мультируль. Kia Sorento 2015 року випуску, пробіг 198 тисяч кілометрів, вартість 15 400 доларів, коробка автомат, передній привід, 3,3 бензиновий двигун на 290 кінських сил. Витрати на 100 км 13 місто, 11,2 змішаний, 9,5 траса. Візуально без пошкоджень. Історія про ДТП у нас немає. Євротонування, чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Infiniti QX70 2015 року випуску, 123 тисячі кілометрів пробіг, вартість 19 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 3.0 дизельний двигун на 238 кінських сил, витрати на 100 км 11,5 місто, 9,5 змішаний, 8 траса. Всі вікна тоновані. Візуально гарно виглядає. Чорний шкіряний салон з вставками. Хороша комплектація.
Mazda CX-5 2019 року випуску. Пробіг 96 тисяч кілометрів. Вартість 20 500 доларів. Коробка автомат, повний привід. Якщо подивитися візуально, бачите, автомобіль не помитий, тому подряпин ви не побачите, на жаль, на ньому. Двигун тут 2,5 бензиновий на 194 кінських сили. Витрати на 100 км 9,5 місто, 7,5 змішаний, 6,5 траса. Євротонування. Чорний шкіряний салон. Ну, бачите, комплектація тут хороша. Chevrolet Captiva 2014 року випуску, 130 тисяч кілометрів пробіг, вартість 16 450 доларів, повний привід, коробка автомат, 2,2 дизельний двигун на 210 кінських сил. Бачили, встановлені додатково пороги. Витрата на 100 км 9,5 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Всі вікна, бачите, тоновані. Чорний шкіряний салон. BMW X4 M 2015 року випуску, 221 тисяча кілометрів пробіг, вартість 23 700 доларів, повний привід, коробка автомат, 3.0 бензиновий двигун на 306 кінських сил. Витрати на 100 км, 11 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Гарно виглядає. Євротонування, коричневий шкіряний салон, хороша комплектація.
Audi Q5 2017 року. Вартість 18 900 доларів. Коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 252 кінських сили. Витрата на 100 км 9 місто, 7,5 змішаний, 6,5 траса. Візуально в гарному стані. Євротонування, чорний шкіряний салон. Land Rover Discovery 2020 року. Пробіг 135 тисяч кілометрів, вартість 46 500 доларів. Коробка автомат, повний привід, 3.0 дизельний двигун на 250 кінських сил. Витрати на 100 км 9 місто, 7,7 змішаний, 7 траса. Візуально в гарному стані. Інформації про ДТП ми не брали. Євротонування, чорний шкіряний салон, бачите, потужна комплектація, чистий, охайний. Mercedes V-Class 250 2016 року випуску. Пробіг 300 тисяч кілометрів, вартість 37 500 доларів, повний привід, 2,2 дизельний двигун на 190 кінських сил. Витрати на 100 км 7,5 місто, 6,5 змішаний, 5,7 траса. Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон з дуже сильною комплектацією.
7 місць пасажирських. Такий сьогодні був огляд кросоверів. Тому, якщо відео вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, завжди будете в курсі подій. Тому дякуємо за увагу. Далі буде.